Хід будівництва житлового комплексу Nordica Residence від системного девелопера ріел за жовтень. В другому будинку другої черги завершено розкладку труб мереж опалення та вентиляції, водопроводу і каналізації до двадцять шостого поверху. Стяжка облаштовується на двадцять другому поверсі. Тривають пусконалагоджувальні роботи ліфту. Паралельно виконуються штукатурні роботи в місцях загального користування. В третьому будинку тривають штукатурні та фасадні роботи. Встановили два ліфти. Стяжки залиті скрізь, крім перших двох поверхів. У другій черзі триває оздоблення індивідуального теплового пункту, щитових та насосних станцій. В четвертому будинку виконали ростверк. Починаємо облаштування цокольного поверху. У п'ятому будинку третьої черги приступаємо до земляних робіт.